Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на back-to-back черговому відео з нарізочки зі стріму. Сьогодні в нас середа, день, коли оновлюється пік на ікону, день, коли додається прекрасний пакетик. Сьогодні це гарантований Team of the Tournament Player Pack з актуальними картками. Черговий раз Кіліан Мбаппе, Джуд Беллінгем і багато інших топів. Лео Месі, Феде Вальверде, ті, кого сьогодні ми навряд побачимо. <laughs> Тому що ми знаємо, який дроп в цих паках. Але коли нас це зупиняло, тому ми на твічі зібралися відкрити це все діло. А отже, на вас очікує збірна солянка, ваш улюблений, напевно, формат нарізочок. Все, що сьогодні ми будемо відкривати, ви побачите під ранкову каву. Тож, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Якщо ви самі щось відкривали, отут мені в коментарях напишіть, кого з топчиків ви наловили. Я по традиції зібрав собі перший цей пак з гарантованим гравцем команди турніру і перший іду на дно корабля як капітан. Привіт, Вадим, вітаю з першим повідомленням в чаті. Ну що, let's go, полетіли. Тут є емоція, це буде гравець команди, все. Не, не цікаво. <laughs> Далі не цікаво. О, я тільки що його злив з дублів на це С Б Ч. Ай, яка срака. Ай. Добре. Саня і його F C Пиріжечок. І його команда Колумбія. І це теж вже зрозуміло, що це дупа. Це в нас команда Копи. Це Муньйос. Прекрасний пак. За такі гроші, напевно, це те, що ми будемо сьогодні дивитись. Давайте. Ми бажаємо вам успіхів. Він починає з команди турніру Іспанія, Л З, Челсі. Кукурелля? Слухай, ну це вже непогано, до речі. Кукурелля відбиває вартість піку. От я б на цього Кукурелю, на Руїса, на Кіміха я б хоча б з радістю подивився. Тому що Кіміх імба. Маркіньоша, умовно. Це недорого, але це хоча б картки, за які можна грати. Віддай щось цікаве, щоб отримати щось цікаве. Це так має бути? Гюехі. Ну, не найгірша опція знов. Щоб було красиво. Буде анімація відкриття? Буде. Це Path to Glory, да? Крістіан Еріксен. Мені здається, що це буде ще більш-менш непогано. Тобто, картка, яка відбиває вартість піку, це буде окей. Плюс-мінус. <laughs> Бажаємо успіхів. Давай. Це копа. Сармієнто, лівий вінгер з п'ять чотири. Cooked! Да! <laughs> Ля, як ти швидко! Cooked! Я навіть сам можу тобі прочитати. <laughs> <laughs> Yeah. Топів не бачили, бачили кілька середніх карточок, да? Це Path to Glory, ну, точніше, єврокоманда. І це буде Фабіан Руїс, до речі. А в тебе ще є П С Ж емблема клубу. Я не знаю, чи ти вболіваєш, чи просто іншої не було, але Фабіан Руїс — це поки найдорожча картка, яку ми побачили. Я чув, що він з намальованими статами, ясно, він буде дублікат. Окей, я закінчую розмову. Ясно, що він буде дублікат. Чому я не здивований, E A? Скажіть мені, будь ласка. В нас дві ікони. Давай, успіхів. Перша — це стіна, два валета і вот это, і вот это Павел Недвед. І це ще найкраща опція. Друга, один з трьох кумірів. Ну, E A. Мюллер, Недвед і Чех. Слухай, Мюллер, це була б класна карта, але він в тебе є. Я за нього побігав. Хто не читав пост в Телеграмі, це просто розрив карта. Мені дуже подобається. Бери чеха, беру чеха. Людину просто cooked. Неймовірно. Прошпарили, просмажили, прожарили в усіх його пакетиках. Він зібрав стільки контенту, що E A тут ви зобов'язані дати щось гарне. Лівий мізинець підключаю. Найменший шанс, але це команда. Це дупа. Це дупа, це дупа, це команда дупа. Я поки не розбираюся в світіннях, але я бачу, що це дупа, коли бачу прапор. Там немає жодної нормальної карти, да, з Колумбії, з Еквадору, з цих країн. Потужно. Я не зможу так багато. Hold the door, hold the door, hold the door. Ну майже. Я б хотів би сказати, що я був близько, <laughs> але, <laughs> але чехнув взагалі жодним чином, на жаль, не залітає як центральний півзахисник або як Франція. Іх, іх, іх. Давай. Головне, щоб не копа, а це копа. Ні, це не копа. Синій, синій колір — це не копа, правильно? Це Кальяфорі. Але це все одна стіна. Успіхів тобі. Давай, let's go. Полетіли. Опа. Це мій братан. Туреччина, Фенербахче. Ка... Як його там? Кадіоглу. Дуже, дуже, дуже дурня. Пане Зак Мансон, дякую величезне. Друзі, рухаємось далі. Наступна спроба. Гравець команди турніру. І це буде теж Італія Л З Кальяфорі. Поки це виглядає дуже сумно. Як я одразу і з, з це відзначив, не дуже дорого, і коли не дуже дорого, то дроп такий собі. Д С Б Ч, не знаю. Тим часом в нас наступна спроба. І це буде Копа Америка, Колумбія, і ми одразу навіть ні на що не сподіваємося. Саня, це твій друг. Це пане Бросік, який виловив собі Муньоса.
Так, тепер гравець команди турніру, друже, я можу лише потицяти і відправити тобі реакцію. Давай, серденько тобі надсилаю. Може, тобі пощастить. Ні. Це знов цей Муньйос. Це стіна, да? Погоджуєтесь? І пан Світозар відчув це і зібрав ікону до того, як я це сказав. Оце ментальний зв'язок з підписниками. E A, дайте сюди гарну карту. Насправді, ну, Матеос, напевно, вже behind the power curve. І Д С І було б непогано. В тебе є всі. Слухай, а нащо ти <laughs> це збираєш? В тебе просто є всі. Що це таке? Як? Team of the Tournament. E A, дайте хоча б одну топ-карту. І це знов Колумбія. Я бачу цю Колумбію. В цілому, коли ви бачите цей колір Копа Америка, в мене надії немає, бо там стільки мусора, там скільки? три-чотири нормальні карти, і на них просто немає надії. Team of the Tournament. Гарантований гравець. Пане Скріпарті, Іспанія, Л Б. Це буде Кукурелья. З того, що ми бачимо сьогодні, друже, це перемога, тому що це дійсно одна з карток, яка відбиває вартість піку. Я, я сподіваюся, це не дублікат. Ні. Animal S V U A. Давай, успіхів тобі бажаю. Поки не було суперкарток. І зараз, на жаль, не буде. Ернандес, Райкард, який в тебе є, і Деніс Бергкамп. Я думаю, Ернандес очевидний вибір в цьому випадку. Окей, все віддав, да, погоджуюсь. Я навіть не знаю, з чого починати. Давайте з Ultimate Тотсів, тому що це найгірше, що в нас є. Джеймс в нього є, слухай, Джеймс це була б непогана опція з того, що ми бачимо останнім часом. Вона в тебе є, я беру її, якщо що квікнеш або кудись в С Б Ч відправиш. Другий. Тео Ернандес! Ось вона і всі повага спрацювала. Слухай, це вже гарно. Тео, це вже гарно. Вже, знаєш, той випадок, коли не буде соромно, що б там не було далі. <laughs> Тобто, косячить їй, а соромно мені, бо я це відкриваю. Так, да ну в десять треба пити, а не стрім дивитись. Дмитро! Дмитро! <laughs> Ми будемо пити чай. Тепер ікона номер один. Паоло Мальдіні! Ось воно! Ну нарешті! Пішло! Пішло! І в нас ще дві ікони! І в нас ще пак на цей пік на Path to Glory. Сюди! Сюди! Захист зараз тобі оновимо. Андреа Пірло! Та що ви робите? Єй! <laughs> Ля, ля, ти подивись, які козаки! Джеймс, Тео, Мальдіні і Пірло. Що твориться? Дайте сюди бразильця якогось топового. Дель П'єро і Мюллер, і це теж непогано. Ля, ти просто вся серія А, прикинь. <laughs> Слухай, я брав Мюллера, він реально набагато краще, ніж свої двісті шістдесят тисяч монет, але Дель П'єро п'ять п'ять, тут можна обирати.
Що це за воз? Да, слухай, ну це прям тупо одна за одні перемога. Мюллера М Б. Окей, Мюллер, да. Ну, мен... я за Дель П'єро не грав. Дель П'єро Run the FUT Market нахвалював сильно, бо він п'ять п'ять. Але Мюллер мені дуже сподобався. Я не знаю, чат, кого б ви взяли? Finesse, Dead Ball, Flair дурня. В цього два плейстайли. В цього Finesse, Cheap Shot це теж дурня, Trivela. В цього теж, в принципі, два плейстайли. Але цей я не знаю, цей просто звір. На моїй пам'яті це перша перемога, коли була всі повага за багато контенту. Е, за сьогодні, Сань, да. Візьми Сюкера, щоб нам не так сумно було. <laughs> Та я живу під Мюнхеном, тому вимір очевидний. Ясно, окей. Є, беремо Герда Мюллер, Мю, Герда Мюллера. Так, і останній Path to Glory. Дайте і тут перемогу, E A. Ну вже щоб ми повністю були задоволені. Кукурелля, Терштеген. Слухай, не супер шалена, не супер шалена, але Кукурелля, Терштеген. Кого тут? В мене немає керування, але ми дивимося і бажаємо тобі успіхів. Всім колективом. Але це виглядає погано. Це буде Кайседо. Це виглядає погано, тому що з Копа Америка, на жаль, там набагато менше гарних карточок. І це ще й дублікат. Залетів зараз і каже, а давайте ми відкриємо пік. А давай, тому що тут падало вчора непогано. Бажаємо тобі успіхів. Кажу, непогано падає. Містер Бруно Фернандеш, гравець команди турніру. Це в нас Power Shot, це в нас R один, Pinged Pass і паси на трикутник для центрального півзахисника, прекрасні плейстайли атакувального типу, накинь йому тінь або, можливо, хок якийсь, і буде в тебе гарна картка. Ще в нас є і покращення Тоца, і є додатково, як це, пакетик, який ми сьогодні відкриваємо. До речі, команда турніру, да? Рубен Діаш, Манчестер Сіті. І хто буде другий? О, Палінка там щось бавиться, діда кошмарить. Так. Це хто? Кальяфорі. Слухай, special карта. Special карта то вже непогано. Так, шановні, в нас тепер пак, заради якого ми всі зібралися, але це Колумбія П З. Колумбія П З стіна. Так, добре, давай все ж таки пак, відкриваємо. Потім буде все інше. Копа Америка стіна. Тут навіть не мрій про щось гарне. Навіть E A каже, ми тобі не покажемо, хто тобі випав. <laughs> Це така дупа, що ми не будемо показувати. <laughs> Щоб людей на стрімі не розчаровувати. Так, це в нас Пітер Паркер і це в нас пак з Гонсалесом, на жаль. Ей. Слухай, ну він двісті ка, не найгірша опція. І всі повага склад, вибач, я не встиг е, озвучити, що в нас за пік, але я думаю, глядачі зрозуміли, це був пік з вчорашнього С Б Ч, а також у нас є пакетик з, да, гравцем команду турніру. Давай, можливо, тут перекриє.
Копа, стіна, стіна, стіна. Мартінес. Добре, що там не взяв Мартінеса. Колумбія. Але... Ага, і команда турніра, і це Копа, і це теж буде скам. О, Маркіньос! Слухай, нарешті... Дублікат? Да! На Футіс минулорічний, да? Чи на ікони ще минулорічні. А тут у нас... Це буде Нголо Канте! Пане Зак Мансон! Подвійно... Це... Подвійно приємно, <laughs> коли випадає картка непогана комусь, хто дійсно зі старожил, з перших стрімів постійно, з шерплеями, постійно створював насправді цей режим для нашого ком'юніті. Дякую величезне. Толя, консерва Агетті. Вітаємо, друже. Дві ікони вже готові від пана Толя. Пане Анатолій, давай, успіхів тобі. Слухай, Пірло було б непогано, але він в тебе є. Бери Райкарда. Я стосовно Райкарда чув гарні відгуки, але це не те, що на цей аккаунт потрібно. Балак і Дель П'єро, слухай, Толь, ну непогано, давай так. Не ідеально, але непогано. Є Балак, це непоганий box-to-box. Обі Нупс, звісно, нижче вони вже не підуть. І від Толі ще є команда турніру. Еф сі поваже ще, але Іспанія. Т С це хто? Це може бути І Л З, да, це Кукурелля. Толь, не найгірші опції. З приводу дропу, розумію, що ти чекав, напевно, на краще, але могло бути набагато гірше. Так, друзі, добре, наступна спроба. Це в нас пане Обі Туканобі і це його ікона. Ай-яй-яй, це стіна. Це Шабі. Друже, що я беру? Рейтинг ми квікаємо і є пак, чи береш просто когось? Чи беремо дублікат? дев'яносто другий бери, окей. Ліга сміха норм тема. Да, Ліга сміха це джі джі. Я кажу, шкода, що давно не було Васі, не було Олійника давно. То було б класно. Треба буде написати в чатику ним. А, почекай, є набор гравця турніра. Є. Друзі, тепер набір з гравцем турніру. Летимо. І це буде... Це, це ти мій друг, лівий захисник, який тобі нахрен не потрібен. Містер К. Діоглю. Стіна, друже. І там, і там стіна. Дякую за контент. Сподіваюсь, в тебе гарний вечір. Ще й дублікат. Боже, це прям максимальна стіна. З тим, що треба. Ой, почекай. Дембеле. Беру Донаруму, він більш рідкісний.
Друга спроба, точніше, перша спроба після розминки. О, Ніко Вільямс, нічого собі. О, так, подивіться. Шукали тобі лівого захисника, а оновили лівого вінгера. Непогано, дякую. Не пиши тут непогано, тому що за непогано зараз роботяги тебе задушать. Ти що? Ха-ха-ха. Це одна з найкращих карток, які ми сьогодні бачили. Вітаю, це гарний дебют. Не дарма чекав. Так, окей, пане Жура, вітаю вас з поверненням. Ви в етері. Давай глянемо на Колумбію. Це стіна, в незалежності від того, що там це стіна. Ти цим Бапіча не заміниш. <laughs> Ой, Сармієнто. дев'яносто сьомий pace, дев'яносто перші удари, дев'яносто шості передачі, whipped pass, pinged pass. Насправді непогані плейстайли, ну але... Так, друзі, полетіли. Рухаємось далі. В нас ікона, чергова ікона. Давайте поглянемо, що тут. Стіна. Стіна з дублікатів і двох Ultimate Birthday. Друже, бери сам. Напевно, fodder треба брати і збирати ще ще, але мені шкода. Team of the Tournament. Гарантований пакетик. І це буде, на жаль, копа, друже. Копа. Але це Ц М, Кайседо. З усієї габели в тебе габела копи трошки краще, ніж в інших, якщо тобі буде приємно. По pinged pass, бо підкат, бо intercept. Тікі така гарний playstyle, стати непогані, але ну про що це мова, друзі? Цей пак, е, мех таке. І ще і він дублікат. Ха-ха. Ай, стіна, друже, стіна. Ай, мені шкода. Окей, в нас чергова ікона. Друзі, полетіли. Let's go. Ріо Фердінанд Team of the Year. А в тебе там Мальдіні, в тебе там Рюдігер і багато бістів. Але є сподівання, що він під еволюцію підійде під Futties, бо вже пішли Futties еволюції. Тоді це буде розрив. Повний. О, в нього є ultimate пакетики за TOTS. Це за Вікенд Лігу нагороди. Let's go. І команда турніру. Давай команду турніру, ймовірність дублікату менше. Артем, прийду, прийду. Зараз SharePlay, по-моєму, останній на консолі, і прийду до Діскорду. Бразилія? Це буде Маркіньос. Слухай, це не так погано. З того, що ми бачимо сьогодні, це не так погано, головне, щоб не дублікат. До речі, ти там е, думаєш, кого в захист поставити. От я б поставив Маркіньоша другим. Є відгуки, що він мета від сильних гравців. Можливо, зараз побачимо правого вінгера. Ні, бачимо, на жаль, лише Муньоса. Стіну, стіну.
А, ні, це не Муньос, а Арамбуру. Але все одно стіна. Ютуб. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, отут от у вас вискочилось, можна підписатись. Мені буде приємно. Доб'ємо вже ці сім тисяч. А поки ми бачимо правого захисника з Крістал Пелеса, якого ми бачили сьогодні неодноразово. Тому, Ютуб, дякую вам за перегляд. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Краще вам дропу, ніж цей Муньос. Па-па!